У цій багатоповерхівці на проспекті Михайла Лушпи близько дев'ятої ранку пролунав вибух. Очевидці розповідають, рвонуло так, що повилітали шибки з вікон в обох під'їздах. Зчинилася пожежа. Із вікна квартири, де стався вибух, вистрибнув чоловік.
Потом же ж, ну, поднялся огонь, и он выпрыгнул с окна, парень молодой в халате, и вернулся назад в подъезд. Я не знаю, прохожие доставали его назад с окна, руки в крови были.
Сусіди у паніці почали вибігати із квартир. Загалом постраждали троє людей. Двоє з них від госпіталізації відмовились. Пані Галина – одна з них. У неї порізана рука, адже через розбиті вікна рятувала власних дітей.
Ну, старша дочка, ні, вона в одній піжамі вискочила, передала, перелізла через окно. Меншу дитину вспіла вдіти, шифоньєр з вещами упав, якраз його курточка випала. Босиком, без шапки, в курточці, в кофті.
Мешканців обох під'їздів евакуювали з квартир. Більшість із них кілька годин чекають просто на вулиці біля будинку.
Не, успели одеться, конечно, но запах газа был, страшно было. Страшно было, потому что все-таки как бы так на грани стоишь.
На місці працюють експерти. Попередньо встановили, що вибухнув природній газ. Фахівці кажуть, газова труба була від'єднана від плити, а кран подачі газу був відкритий.
На месте мы обнаружили, что э, газовый прибор плита э, отключен от э, крана, и э, металлорукав, который подключен, подключает газовую плиту, лежал на плите. Э, Кран э, был в открытом положении. Открутить этот металлорукав взрыв не, э, не сможет. Э, Это только какое-то вмешательство.
Поліція та прокуратура розпочали слідство. Підозрюваний у скоєнні вибуху двадцятишестирічний чоловік, мешканець квартири на першому поверсі, де й стався вибух. Наразі чоловік у реанімації із численними порізами та опіками.
За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України. Це навмисне пошкодження майна. Дан, санкція даної статті передбачає до десяти років позбавлення волі.
У поліції розглядають кілька версій події. За однією з них чоловік намагався ремонтувати газові мережі самостійно, що суворо заборонено. За іншою, до якої схиляються і сусіди. Такий вчинок скоєний через проблеми в особистому житті.
Ну, він як тверезий, він хлопець як хлопець, ну він як вип'є, ну, вибачте мене, дурак з дурака. На новорічні свята дружину свою цивільну лупцював, вона кричала так, що прийшлося вмішатися.
Уже по обіді місце події повністю обстежили. Найбільше постраждала квартира, у якій стався вибух, і сусідня із нею. Тут зруйновані усі міжкімнатні стіни. В інших квартирах світло, вода, тепло та газ уже відновлені. Розбиті вікна тимчасово ладнають працівники ЖЕКів.
На даний час працюють ЖЕКи, Рембуд, Суми теплоенергоцентраль і їхній місний ЖЕК «Жилищник», це частний ЖЕК, а також допомагає строїтельна компанія при ліквідації розрушених стін.
На момент виходу сюжету в ефір мешканці будинку повернулися до своїх квартир. За висновками фахівців, їх житлу нічого не загрожує. А квартира, у яких стався вибух, за словами профільних чиновників, непридатна для проживання. Альона Щербакова, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.